Звичайні шторки вбирають запах, а жалюзі взагалі. Як згадаю, як скоплюється пил і потрібно було мити, то взагалі. В інстаграмі побачила сторінку виробника фірмових рулонних штор, які взагалі не потребують догляду. Самий ідеальний варіант для мене. Як вони переливаються. Гляньте тільки, як файно. Мої хороші, ну як виглядають мої шторки? Суперово! Скажіть, якість бомба, ціна вогонь. Я давно шукала гарний варіант шторок у вітальню. Планую ще замовити у кухню. Адже звичайні шторки вбирають запахи, а жалюзі взагалі, як згадаю, як скоплюється пил і потрібно було мити, то взагалі. Довго терпіла таку ситуацію, але в інстаграмі побачила сторінку виробника фірмових рулонних штор, які виготовляються індивідуально і взагалі не потребують догляду, адже вкриті спеціальним покриттям, що відштовхують від себе пил. Тому це самий ідеальний варіант для мене. Залишаю вам сторіночку, зберігайте. Хочу вам показати, як все це працює. Унікальний режим день, при якому вдень вас в приміщенні не видно, а ви можете бачити все, що відбувається на вулиці. Режим ніч. Коли треба перекрити, щоб сусіди не бачили, що ми будемо з вами робити. І коли нам потрібно у квартирі світло, ми просто піднімаємо. І в нас в квартирі буде все видно. Назад опускаємо. Все дуже зручно. Можна регулювати однією рукою. Піднімаємо чи опускаємо. Ланцюжок. Є спеціальні кріплення. Одне, друге. І в нас зручно, і нічого в нас тут не тілімпається. При відкритті віконечка воно в нас не звисає. Тобто все зручно. До речі, кріплення йдуть в комплекті. Я вам покажу, як вони переливаються. Гляньте тільки, як файно.
Ось така краса в мене на віконечку. Зберігайте сторіночку. Чому обрала саме цього виробника? Тому що в них на сторінці побачила відео з неймовірними тканинами з італійського шовку, в які прям закохалася. Шторки мають гарантію якості від 3 років. Виготовляються чітко по замірам вікна, що зручно і не треба перейматися, що не підійдуть. А ще дуже сподобалось в них мега ввічливі консультанти. Вони розповіли все більш детально. В телеграм-боті надіслали весь каталог тканини та відеоінструкцію по правильним замірам та встановленню. То весь процес був швидким та навіть цікавим. Русланчику відеоінструкції стали в допомозі. Він порався на відмінно. Ну і, звичайно, залишаю телеграм-бот.